Вичитав таку історію, начебто роями атакують ворожі позиції наші дрони, і на чолі цього рою є якась така велика матка, як вони називають, такий термін використовують, яка за собою веде, ну, чи то личинок, чи як їх назвати, з собою має ретранслятор і віддає ціле вказання і так далі. Це таке є взагалі, чи це якась фантастика, пане Валерію?
Такі розробки існують.
Матка є.
А матка є, дрон-матка.
Матка, матка боска. <laughs>
Це справді дійсно дуже динамічна сфера. А зараз дрони для того, щоб мати підвищений радіус дії, вони обладнані а, додатковими ретрансляторами, котрі знаходяться на середині дистанції чи близько до дистанції запуску, але з певною висотою тримання позиції для того, щоб просто через кривизну землі і через певні перешкоди мати постійний радіозв'язок з цими дронами, котрі летять попереду. А вони дійсно зараз, до, донедавна вони працювали попарно, тобто є один дрон-ретранслятор, один дрон, котрий працює на далеких відстанях, але дійсно є а, технології використання роїв, коли дрони а, працюють по декілька штук. Тож це дозволяє зекономити час роботи оператору, а, швидше уражати цілі і надати можливість а, ворогу а, а, передих, пере, ну, перевести подих чи якось а, змінити позицію після того, як дрони почали, почали українські дрони почали працювати по ворожим цілям.
Вражаюче. Ну, а є також, от те, що дивлюся по інноваціях, по дронах, я знаю, що у світі є вже розробки дронів, які працюють як системи П П О, їх випускають, і вони десь також в польоті, я так розумію, розриваються на шматки і таким чином збиваючи ракети. Коли говоримо про ракети, йде мова про надвеликі швидкості, і що говорить, що дрони здатні на таких швидкостях, ну, чи то реагувати, чи то навіть спрацьовувати і так далі. Ми бачимо зараз останнім часом такий великий потужний літакопад на Росії і на тимчасово окупованих територіях, на фронті і так далі. І всі цікавляться, яким чином це все вдається зробити. Я не буду питати, чи зараз це дрони, пане Валерію, але чи вбачаєте ви перспективу у майбутньому, щоб дрони, ну, до прикладу, літали на таких висотах, як винищувачі, і могли на них встигати відреагувати або навіть наздоганяти, аби збивати їх?
Ви знаєте, тут потрібно чітко розуміти, що нам для цього потрібна достатньо велика швидкість, і насправді це вже не дрони, це вже певне ракетне озброєння українського виробництва. Якщо я не помиляюся, то в цьому напрямку є офіційні повідомлення від українських джерел, від очільників, що Україна розробляє власні комплекси П П О у партнерстві з світовими лідерами, і, а вже ж, ми передбачаємо, що таке обладнання з'являється і, можливо, вже працює на території України. Які саме історії виникають, що літаки так масово падають на болотах, а, ніхто не може сказати чітко, ми можемо про це говорити і почути, напевно, лише після закінчення війни, але зараз можемо передбачити, то там, що там, напевно, просто хтось смалить чи палить всередині кабіни пілота, і тому воно вибухає.
А, зазвичай це саме такі пояснення з, зі сторони а, <laughs> боліт виникають, але дійсно факт є фактом, літакопад відбувається прямо зараз на болотах.
Це хороша новина, е, але не завжди от лише бочкою меду, також є трошки дьогтю, і тут про це хотів би запитати в першу чергу про роботу РЕБ і а, те, що заважає роботі наших дронів, операторів наших дронів. М, е, я чув таку новину, е, інформація з наших позицій, хлопці розповідають про те, що великий відсоток дронів наших не долітає до ворожих позицій через наші РЕБ. Наскільки це поширена проблема і чи вдається її вирішувати?
А якщо на початку війни ми говорили про ворожий РЕБ, то зараз ми можемо казати не лише про ворожий РЕБ, а й про дружній РЕБ.
Угу.
Україна дуже сильно просунулася вперед по технології радіоелектронної боротьби і створює паритет ворогу, котрий е, взагалі вважався номер один у світі у сфері використання саме технології радіоелектронної боротьби. Зараз Україна виробляє власне обладнання, вона використовує всі можливі частоти для того, щоб гасити дрони ворога. Те ж саме намагається робити і ворог. Це певний спринт і певна гонка завжди технологій дрони та протидронові пристрої, протидронові технології. І тут завжди є елемент конкуренції, розвитку, використання найінноваційніших підходів щодо обміну радіозв'язку, щодо використання технологій штучного інтелекту, щодо використання певних ретрансляторів, направлено на антен, посилення сигналу, різних типів кодеків, мільйон різноманітних сценаріїв використання обладнання зараз існують, а як на території України, так і те, що намагається копіювати ворог. Тож, дійсно, зараз працювати дронами дуже складно, а через наявність великої кількості шуму на території а, фронту, і коли в небо піднімаються літаки країн-союзників, котрі виконують функцію радіолокаційної певної розвідки і радіорозвідки, а, що того, щодо того, що відбувається на території України, і коли працюють такий тип, так, такий тип спостерігаючого обладнання, то а, на території України можна помітити цілий зоопарк пристроїв, котрі наші союзники навіть не можуть пов'язати з чим, що це таке, тому що українці виробляють і модифікують це настільки швидко, що навіть ці електронні сигнатури можливих українських пристроїв просто не встигають потрапляти в базу союзників, котрі спостерігають за цією ситуацією на полі бою. Тож все дуже сильно змінюється, кожного тижня фактично відбуваються певні кардинальні зміни.